Сьогодні, 18:00, телеграм-канал «Україна Єдина» запрошує тебе на сучасну бізнес-можливість, де Ольга та Олексій, проживаючи в країні Італія, виховуючи трьох дітей, почали розбудовувати міжнародний бізнес. Вони розкажуть, як можна мати додатковий дохід, більше вільного часу, стати фінансово незалежним, використовуючи сучасні технології. Так, і я зараз попрошу Олексія, так, бачу, Олексій приєднався. Мої вітання.
Мої вітання також.
Я би хотів представити Олексія. Олексій сам з дружиною з України, ось, виховує трьох дітей і на сьогоднішній день знаходиться в Італії. Ну і завдяки таким технологіям, да, незалежно де ти знаходишся, в якій локації світу, сьогодні можна і спілкуватися, і будувати міжнародний бізнес. І саме Олексій з дружиною розібралися в цій бізнес-можливості, і сьогодні з нами поділяться своїм невеличким досвідом, а саме якби від лиця тих людей, які вас запросили на сьогоднішню зустріч, пояснить і донесе цю таку важливу інформацію. Декілька років назад я теж вперше попав на таке мероприємство, мене мій товариш запросив, і це кардинально змінило моє життя в кращу сторону, звісно. Тому, Олексій, я з радістю передаю тобі слово в Італії. Можеш коротко розказати, в якому ви місті знаходитесь. Ну і хочемо неймовірно почути сьогоднішню зустріч вашого досвіду. Передаю тобі слово.
Дякую, дякую, Віктор, дякую за представлення. Так, ми разом будуємо цей бізнес з дружиною. Знаходимося ми в Італії, недалеко від Мілана, ми на півночі Італії, це Ломбардія, місто Лоді. Самі ми з України, з Дніпропетровської області, місто Нікополь. В Італію ми приїхали, як почалось повномасштабне вторгнення. І що хочу сказати, звичайно, ця можливість, про яку зараз піде річ, то дає можливість будувати бізнес, займатися своєю справою і заробляти гроші. Не, як би сказати, не, ну, неважливо, де ти живеш. Тобто в будь-якій точці світу ти можеш займатися справою, займатися бізнесом і заробляти з цього гроші. Звичайно, ми разом розбудовуємо і разом, ми, до речі, познайомилися в цьому бізнесі, в бізнесі Amway, і бізнес такий, ну, класний, такий чудовий, що він не тільки дає можливість вільного часу, грошей, але і дає можливість людям з'єднувати свої серця і знаходити один одного. Про що зараз я хочу поділитися з вами надана, то Віктор сказав, що маю честь представити. Це, ви знаєте, насправді я маю честь вам поділитися цією можливістю. Ця можливість працює вже близько 60 років, з 59-го року.
Працює в 100 країнах світу, і неважливо, в якій країні ви живете, неважливо, який у вас вік, тому що, наприклад, в деяких країнах, якщо ти старший віком, то ти не влаштуєшся на роботу, якщо ти молодший віком, то теж дуже важко влаштуватись на роботу. Тут не важливо, скільки тобі років, тут не важливо, скільки в тебе грошей, тут не важливо, чи є в тебе якісь знайомства, якісь корисні, тобто волохата якась рука, можливо. Тут є важливо тільки одне, наскільки ти мрієш і наскільки ти готовий щось робити для того, щоб твоя мрія здійснилась. Наскільки ти готовий за своє життя, за своє майбутнє, за свою родину. Тому що тут всі на однакових умовах. Тут немає значення, хто ти за національністю, хто ти за віком, хто ти за фахом, немає значення. Я за фахом сам металург, але коли попрацював трошечки на металургійному підприємстві, я побачив, що це не моє. Я не міг собі уявити, щоб я працював, наприклад, 20, 30, 40 років, <laughs> і одне і те ж, і це, ну, там своя атмосфера, свій колектив, знаєте, як кажуть. Це не моє. І я пішов в підприємництво. І ви знаєте, чим класний цей бізнес, той, що він допомагає людям не тільки розпочати свій бізнес, але він і навчає. Тобто, якщо ви зараз тут знаходитесь, то, значить, є люди, які вас запросили на це мероприємство, і які вам зможуть допомогти крок за кроком допомогти досягти успіху. Тому що в цьому бізнесі, в цій можливості ми всі взаємодіємо один з одним. Наприклад, якщо ви бачите, то зараз в чаті знаходяться різні люди, і вони знаходяться з різних країн абсолютно. І тут є люди із Польщі, тут є люди із України, то може є люди, звідки, я не знаю, навіть з Болгарії, з Німеччини, з України, з Італії. Да? Тобто різні країни, але в всіх країнах є одні й ті ж потреби у людей. Які потреби у людей? Ну, взагалі, це перше, це люди хочуть добре заробляти, люди хочуть купувати гарні товари, люди хочуть економити кошти, да, і люди хочуть купляти якісно товари, тобто для того, щоб вони були екологічно чисті, бути здоровими всі люди хочуть. І саме про це піде річ. Знаєте, не кожен, я зараз включу слайди. Дякую, дякую, Віктор, за допомогу. Якщо що, ти мені підказуй, якщо екран десь потухне або щось, може, звука не буде. Про що йдеться річ? Да? Про що я розповідаю? Що неважливо, де ви будете жити, в якому місці. Є тільки одна річ головна, яка, як знаєте, виявляється, тобто неважливо, скільки в тебе грошей, неважливо, де ти живеш, важливо, чи мрієш ти і чи готовий ти щось робити для цієї мрії. Тобто багато людей, вони живуть не за своєю мрією, а за своїм карманом. І от якби була така можливість в нашому житті, уявляєте, щоб якби ми дізнались з вами, що можна дивитись не на карман, а на мрію. Що б ви хотіли насправді від життя? Тобто, можливо, володіти власним бізнесом, а може якась фінансова стабільність вам треба, може додатковий дохід. І зараз про це саме піде річ. Можливо, більше вільного часу, можливо, ви чимось хочете займатися, може більше сім'ї приділяти уваги. Тому що дуже багато людей живуть, зранку вони уходять на роботу, вони діти ще сплять, а приходять з роботи, діти вже сплять, і вони бачать тільки на вихідних своїх дітей. Тобто, коли, знаєте, батьки тільки, ну, якби батьки живемо всі разом, але ми, якби батьки вихідного дня. Тільки на вихідних ми можемо побачити своїх діток, поспілкуватися з ними.
Протягом дня всього ми знаходимося на роботі. Тобто, можливо, вам треба більше вільного часу. Які тренди в бізнесі є? Зараз сучасний бізнес, він такий, що, ви знаєте, ви тільки подумали, а вам вже пропонується якась реклама, якісь послуги в Фейсбуці, скажіть мені, в Інстаграмі. І не для кого не секрет, що всі нас прослуховують, і тільки ми про щось побалакали, нам вже йде реклама. Тобто, чому це так спрацює? Тому що, ви знаєте, завжди бізнес налаштований на те, щоб бути найбільш ефективним. І взагалі ми в житті хочемо бути ефективним. І от інтернет працює так, щоб бути ефективним. Вони підслуховують нас і дають нам, як це називається, вони шукають свою цільову аудиторію, і в цій цільовій аудиторії вони пропонують той товар або ту послугу, про яку ми розмовляли, може, про якусь ми дивились рекламу, і вони нам пропонують. І ви знаєте, ми з вами також можемо на цьому заробляти. Але як? Звичайно, в бізнесі нам ніхто не підскаже і не допоможе. Але є люди, які вас сьогодні запросили сюди, і є люди, які вам допоможуть цьому зробити перші кроки. В чому якби заключається модель цього бізнесу? Модель бізнесу заключається в тому, що ґрунтується ця бізнес-можливість, її називають бізнес-можливість 21 століття. Якби, наприклад, опять же почну, якби ми знали, якими ми володіємо потенціалом кожен з нас, то можливо би кожен би з нас мав сміливість почати собственний бізнес. Але для багатьох людей це дуже, дуже лякає, тому що люди кажуть, треба стартовий капітал, треба, ну, якби розумітися на бухгалтерії, треба гроші, треба, можливо, якесь приміщення. То, уявляєте, ця можливість дає, ну, не треба, тут написано, зміна моделі покупок. Тобто, власний бізнес в інтернеті, він не потребує початкового капіталу. Тобто той капітал, який він потребує, це, ну, якби, аналогічно тому, що ви купите собі телефон недорогий, ну, середнього, як сказати, середнього кармана, да, кошелька, не знаю, як сказати. Не потрібно співробітників, тобто співробітник – це ви. Не потрібно гроші вкладати в оренду, не треба складки запасів, тому що тут є співпраця з великим інтернет-магазином, з великим виробником, який працює у 100 країнах світу. І в 100 країнах світу він робить доставку товарів прямо додому або на поштомати непосередньо до споживачів. Мало хто з нас, ну, замірковується, да, що як буде виглядати наше життя через 5-10 років. Я пам'ятаю, коли мені було 16 років, я займався спортом, і в нас були хлопці, які старше мене тренувалися. Якось я запитав свого товариша постарше, кажу, його звали Сергій, я кажу: "Сергій, скільки тобі років?" Він каже: "Та я вже старий". Я кажу: "Ну скільки?" Він каже: 20, 20, 24, він мені сказав. Мені тоді було 16. І я кажу: "Та ні, не старий, ти ще не старий". А сам взагалі всередині думаю, який ти старий вже, 24 роки. А коли мені буде 24 роки? Тобто я до чого веду? Тобто це все відносно. І мало людей замислюються, як вони будуть жити на пенсії, як вони будуть, що в них буде через 5, через 10 років. І чи варто це планувати? Ви знаєте, звичайно, варто. Звичайно, ті, хто планують, вони вкладають, чим займаються самі, вони вкладають гроші в бізнес, вони вкладають якісь інвестиції в нерухомість. От. Але, ви знаєте, на роботі за наймом дуже важко стати вільним фінансово.
От. І тому що як традиційний бізнес складається? Традиційний бізнес складається так, щоб максимально вижати з клієнта, з потребителя гроші побільше. Тому що якщо є виробник і якщо є посередники, вони займають набагато, ну дуже багато грошей вони займають. Я просто вам приклад невеличкий, якщо, може, хтось не займався ніколи підприємством, скажу, якщо ви берете товар у виробника, то клієнт платить, ну взагалі ми кажемо, що 100% платить. Насправді клієнт платить 200-300%. Буквально сьогодні, перед тим, як я готувався до цієї зустрічі, я побачив якби інформацію таку стосовно, наприклад, просто продуктів харчування, які продаються в супермаркеті, ну, в звичайному АТБ. Людина, яка займається вирощуванням сільськогосподарських, ну, продуктів, конкретно там цибуля була, зелена цибуля. І от в АТБ вона коштує 13,50 за 30 грам. Це виходить приблизно десь 1 кілограм коштує 400 гривень. А у виробника їх закупляють, він сказав, що в них закупляють їх по 40 гривень. Ви уявляєте, які накрутки? Це не в 2, не в 3, не в 4, а це в 10 разів, тобто це тисячі відсотків. Я сам займався підприємством і займаюся, і ви знаєте, що, наприклад, якщо товар, який я продавав і це дрібний опт, це завжди було мінімум 50%, тому що менше, ну, залежить від тільки від об'єму, можливо, там 30%, але це повинен бути об'єм. І ті люди, які в мене купляли цей товар, вони ставили накрутки 100-200%. І це завжди так працює. Клієнт завжди платить. Дивіться, за всі лексуси, за всі машини, за всі склади, за всі оренди платить споживач. Але він не заробляє. Ви уявляєте, що насправді клієнт або споживач – це сама головна людина, сама, ну, як би сказати, яка всім дає роботу. Але, на жаль, не завжди це розуміють посередники, не завжди це розуміють виробники. І от ця компанія, яка працює, яка нам запропонувала цю співпрацю, і ми пропонуємо вам цю можливість, вона це зрозуміла. Якщо клієнт або споживач виявляється самим головним в цій ціпочці, то вона запросила клієнта, запропонувала поділитися прибутком. І от ви бачите, що тут нема посередників. На цьому слайді ви бачите, що є виробник і є клієнт, тобто є остаточний споживач. І всі ми клієнти, всі ми в житті споживачі. І є сайт, який працює в 100 країнах світу. Ви можете зайти на цей сайт, замовити собі продукцію, і компанія привезе продукцію цю прямо додому. Ви знаєте, компанія привозить навіть от зараз, тобто ми самі з Нікополя, і у нас там партнери є, є родичі, і ми замовляємо продукцію туди. І компанія навіть, це місто, воно прифронтове, то воно кожен день обстрілюється, і компанія все одно туди привозить продукцію. Тобто те, що не роблять інші, я так скажу, те, що в Європі би не робили, це 100%, в Україні це роблять. І от пропозиція в цьому заключається. В тому, що коли ви купляєте продукцію, ви можете отримувати відсоток від обороту. Можливо, ви часто зустрічали таке, що якісь блогери, вони кажуть, купи цей продукт, щось рекламують і пропонують перейти за лінком і купити якусь продукцію. З якоюсь знижкою, можливо. Кажуть, ну купи цю знижку, верніше вони кажуть, купи за цим посиланням і отримай знижку 5-10%.
Уявляєте, що тут можна не 5-10% зекономити, а можна зекономити 30%. А крім того, можна ще і заробити від обороту. Як це працює? Ви, по-перше, купуєте для себе з вигідою. Мінімум 30% ви економите. На деяких товарів і більше, якщо ви будете купляти або порівнювати з аналогічними товарами інших виробників. І будете отримувати з цього кешбек. Тобто з кожної покупки ви будете отримувати гроші на свій особистий рахунок ID. Якщо ви будете ділитися цим лінком також, який у вас буде, з своїми друзями, своїми товаришами, своїми родичами, вони будуть купляти теж зі знижкою, вони теж мають можливість купляти зі знижкою. Але ви з цього теж можете заробляти гроші. Якщо вони теж будуть розповідати своїм, якщо вони, звичайно, коли ми задоволені продукцією, тим паче я хочу поділитись, не всі про це розповідають, не того, що не хочуть, просто забувають. Тобто ми так привикли до класного сервісу, що ми забуваємо. Тут є така гарантія, 100% гарантія якості. Мене чуть? Алло?
Так, Сергій, так, чути, все добре.
Ага, добре, бо тиша. Тобто є 100% гарантія якості. В Україні ви можете купити будь-який продукт і протягом року їм користуватися. Якщо він вам не підійшов, то вам повернуть 100% грошей. Знаю, що якщо тільки ви його не вскрили, не відкрили, то вам повернуть тільки 90% грошей, бо це називається пересортиця, якщо компанія не винувата, якщо ви купили не той товар, який вам треба. А якщо ви купили той товар, який вам треба, наприклад, крем або шампунь, або вітаміни, взагалі вітаміни в нас в Україні нікому не можна повернути, тут це можливо. Ви можете повернути продукт, написати заяву, що ви не задоволені якістю, і вам повернуть 100% коштів. Це унікальна можливість. Єдине, що тільки вам не повернуть, якщо буде в продажу, наприклад, білизна нижня, або, наприклад, біжутерію, це вам не повернуть. Протягом тільки 14 днів повертають, якщо ви їм не скористувалися. А інша продукція, гарантія 1 рік. І ви можете ділитись і заробляти з цим. Які продукти? Продукти декількох напрямків. Продукції для дома. Це те, що, ви знаєте, поки немає, коли я був ще не одружений, я не розумів дуже багато тут продуктів. І не розумів, на чому можна робити товарообіг. Ну, я якби робив товарообіг, ну я не досконало розумів, наскільки це важливо. І коли з'являються діти, всі батьки хочуть, щоб діти були здорові, всі хочуть бути щасливими. Бо коли люди здорові, вони завжди щасливі. І ці товари повинні, кожен хоче, щоб в них були безпечні товари вдома. Тому продукція для дому – це пральні порошки, це миючі засоби, які допомагають і зберігають здоров'я наших родин. Це особиста гігієна, це шампуні, це крема, це також косметика, краса, да, це для дівчат, це дуже, ну, дуже потужний тренд, це найкращий, ну, бренд в світі Artistry. Це також товари для здоров'я. Це компанія Nutrilite, яка належить компанії Amway. І вона єдина в світі, хто не тільки виробляє вітаміни, вони, до речі, зробили перші в світі, вони зробили мультивітамін. А вони ще єдині в світі, хто вирощує повністю, виробляє продукцію з своєї сировини.
Як це працює? Давайте поговоримо. Бо, можливо, вже питання, що тут це зрозуміло, а як, де ж тут гроші? Так от гроші тут такі, що для того, щоб попасти на цей інтернет-магазин, для того, щоб відкрити свій особистий кабінет, вам треба лінк, посилання від того людини, яка вас сьогодні запросила. За цим лінком ви зможете зареєструватися і робити покупки з доставкою на дом, з гарантією якості один рік, абсолютно любі продукти. Якщо ви самі от купляєте ці продукти, ви можете отримати свій кешбек за свій товарообіг, який ви робите за місяць. Тобто, ну, 1000 гривень, 1000, 2000 гривень. Скільки ви за місяць споживаєте, стільки ви кешбеку получите. То там кешбек десь 8-9%. Якщо, наприклад, ви задоволені продукцією, то, звичайно, ви поділитесь, ми завжди ділимося, якщо подивились гарне кіно або якийсь, не знаю, отримали задоволення від якогось продукту, ми ділимося зі своїми друзями. І якщо друзі захочуть теж, ми ділимося цими лінками. Якщо друзі теж купляють в цьому інтернет-магазині, то є, ви бачите, таблиця, відсотки, є, бачите, вверху написано PV, 1 PV 35 гривень, він зараз це за старим курсом, він зараз трошечки більше. Так як в різних країнах працює ця бізнес-можливість, бачите, тут PV – це point volume, тобто величина обсягу. Тобто в різних країнах різна валюта, вона перекладається на бали залежно від товарообігу, і ви отримуєте винагороду, свій відсоток залежно від товарообігу. Це може бути 5 тисяч гривень, 10 тисяч. Можливо, це і невеликі гроші, ви знаєте, 5 тисяч гривень, можливо, там 2 тисячі гривень, навіть 1000 гривень – це невеликі гроші. Але ви знаєте, якщо, наприклад, ви будете йти по вулиці і побачите, що лежить нікого немає, може там темно вночі десь, і ви побачили 1000 гривень. Я не знаю, хто з вас може і не підніме, я підніму. Якщо навіть 50 гривень я підніму. А якщо ці гроші ви не підняли, а заробили, при тому, що заробили як? Просто користуючись товаром тим, яким ви і раніше користувались, купуючи ці товари в якихось інших магазинах, там АТБ, не знаю, Фуршет, які там ще, Сільпо, да? В Європі Lidl і таке інше. Тобто, просто за те, що ви купили тут, компанія вам дає винагороду. Це ж так класно. За те, що запропонували іншим, компанія вам дасть більше винагороди. І от, якщо, наприклад, товарообіг составляє, ну, 200 балів, це 3%, 600 балів – 6%. Якщо 4 тисячі балів – 15%. Якщо 10 тисяч балів, я перескакую, тут, бачите, бонусна таблиця, щоб час не витрачати, 21%. 21% – це мінімально десь в Україні 50 тисяч гривень на місяць. Скільки це 50 тисяч гривень? Це десь приблизно 1200 євро. Я вам хочу сказати, що в Європі дуже багато людей, які працюють за ці гроші 1200 євро, вони працюють зранку до ночі, 8 годин, а деякі і 9, і 10 годин. А ви знаєте, деякі навіть працюють більше за ці гроші. А є люди, які в Україні, наприклад, і за 5 тисяч, і за 10, і за 15 працюють. Тобто 50 тисяч – це гарний прибуток будь-якому В будь-якій точці світу. Якщо ви заробили ці гроші, я думаю, що ви будете задоволені. Але якщо ваші друзі прийшли, то я думаю, що вони теж захочуть побудувати такий бізнес. А якщо от ви бачите, тут намальовані ваші друзі, ви родиною, бачите, діти з шариками, таке свято у вас. І тут теж дві родини і один, може, чоловік теж будують це підприємство і теж досягли 10 тисяч, 10 тисяч балів. І з кожної такої організації, такої компанії буде вам платити 6% від їх товарообігу. Ну, в цьому прикладі це мінімальна, це коли три лінії відключаються, ну, можна і одна лінія відключиться, це може бути і 20 тисяч гривень, і 30 тисяч гривень, залежить це від товарообігу. Якщо от так, як на малюнку на цьому, це мінімально 100 тисяч гривень на місяць. Це вже достойні гроші, і, ну, кожен, я думаю, бажає такі гроші заробляти в Україні. І, до речі, я вам хочу сказати, що в Україні дуже багато вже людей, які заробляють такі гроші і більше, і в Європі також. Але це не зупиняється, і бізнес розповсюджується ще більше, тому що дуже багато людей, які раніше навіть не знали, як це робити, як заробляти при помощі інтернету, зараз є можливість навчитися цьому. Тому що, ви знаєте, великі всі справи складаються з маленьких, маленьких кроків. І шлях, є така приказка, що шлях з 1000 кроків починається з першого кроку. І які кроки? Ви знаєте, все залежить від тих знань, які ми отримуємо в повсякденному життю. І от через тиждень, в кінці слідуючого тижня, буде дуже, дуже потужне мероприємство, де ви зможете більше дізнатися про цей бізнес і навчитися цьому бізнесу. От зараз перед вами слайд, взагалі, що це за компанія і чи можна з нею їй довіряти, і чи можна з нею співпрацювати. Компанія працює більше 60 років, ви бачите, що товарообіг в неї 8,9 мільярдів в світі. От, 100% гарантія задоволення якості. Я вам скажу, що в тому році, воєнному році, в цьому, коли вже почалася війна, да, повномасштабне вторгнення, Amway заплатив в Україні 200 мільйонів гривень налогів. Це дуже велико. А виплатив людям більше 400 мільйонів гривень. І кожен отримав ті гроші, за яку він провів роботу. Якщо ви бачите, тут написано, що в Україні за 20 років Amway виплатив 4 мільярди 931 мільйон 639 тисяч 615 гривень і 53 копійки. Це великі гроші, це дуже великі. Товари, ми вже казали, різноманітні. Ви обов'язково запитаєте в того людини, яка вас запросила, що це за товар, а ще краще можна, ви знаєте, замовте собі щось спробувати, тому що товар дуже крутий. Якщо вам не підійде щось, ви можете просто повернути продукцію назад. Але я впевнений, що вам все підійде. І от є компанія, яка допомагає нам створювати цей, будувати цей бізнес, будувати на основі сучасних систем навчання побудову бізнесу. Network 21, значить, мережа 21 століття. Також є платформа навчальна 4Q Life, вона дуже потужна, там, як сказати, однодумці, які разом, допомагаючи один одному, допомагають строїти бізнес. Тому що, якщо ви побачили, тут один в одному зацікавлені в побудові бізнесу. Ми допомагаємо один одному тут. Це командний бізнес.
Прості кроки, спробуй, поділись та підключай. Ми зараз, у мене вже презентація закінчилась, хочу поділитися, сказати, що це залежить від нашого внутрішнього стану. І внутрішній стан, він не приходить просто так. Я вам бажаю гарного настрою, а для того, щоб стан і більше було знань, і їх використовувати, приобретіть, купуйте квиток на семінар, який буде, онлайн мероприємство буде в кінці слідчої неділі, 17 грудня, де ви зможете побачити людей, які заробляють великі гроші. І крім того, що я вам хочу сказати, чим би ви не займались, навіть, можливо, ви в роздумах займатися цим бізнесом чи не займатися, спробувати цю можливість чи ні, ви тут нічим не ризикуєте. Реєстрація безкоштовна, товар повертається протягом року, а шанс приходить, ну, не дуже часто до людей. Це, можливо, шанс. Запрошую вас на мероприємство, яке відбудеться. Це буде називатися, мероприємство називається Connect 21, де ви зможете побачити і навчитися. Це побудові бізнесу, побудові відносин між комунікації між людьми. І я впевнений, вам це допоможе не тільки в житті, не тільки в роботі, а в сім'ї, в відносинах між друзями та родиною. Алло?
Так, дякуємо дуже, Олексій, тобі за представлення цієї бізнес-можливості. Ось, насправді, як ти сказав, перший крок треба почати, і тут немає чогось такого надзвичайно важкого отримати лінк від людини, яка вас запросила. Ось я бачу, що в нас в чаті є нові люди, які прийшли на сьогоднішню зустріч, вас хтось запросив, і, звісно, вам потрібно розібратися, як це працює. От, но насправді тема дуже така проста і актуальна. Можна мати міжнародний бізнес, от, і завдяки технологіям, інтернету його немає обмеження в побудові цього бізнесу. Навчатись можна онлайн, бізнес будувати онлайн, тому це в сьогоднішніх умовах це прекрасна бізнес-можливість. Олексій, я попрошу тебе демонстрацію екрану вимкнути. Ось, і я знаю, що в нас на сьогоднішній зустрічі є люди, які вже теж в цьому бізнесі мають певний успіх, от, і заробляють вже кошти, мають теж свою команду.
Вибач, я
Тому попрошу декілька людей, там двох-трьох людей, щоб ви теж увімкнули мікрофончик, там камеру і поділилися, з якого ви міста, чому ви почали будувати цей бізнес. Ось, можливо, свою одну думку там якусь доповнити. Тому що в нас, як я говорив, люди з різних тут міст, країн. Тому запрошую, долучайтесь сміливіше. Поки хтось там готується, ну я про себе скажу, я з дружиною в цьому бізнесі. Ось, за фахом я є взагалі тренер по шахам. Також в мене був такий досвід зйомок в фільмах. Я більше 10 фільмів зняв, і один з наймасштабніших фільмів – це «Довбуш», який по всіх кінотеатрах України показували і навіть зараз ще показують. Ось, мене там можна впізнати. Ось, ну і також в житті я пропрацював, і у Львові є такий ринок «Південний», я там теж працював свій час. І колись одного дня мій товариш приходить на Південний на роботу, мій напарник, і він каже: «Віктор, до нас приїхав з Києва один бізнесмен і розповів нам вчора про один цікавий бізнес. І от ми з тобою тут працюємо, а паралельно після нашої якби робочого дня ми можемо ще розвивати там декілька годин на тиждень цей бізнес. От, і з часом наш дохід може стати більше, ніж на основній роботі. І ви знаєте, мене це настільки надихнула ця інформація, як він це сказав, що я почав зразу у нього розпитувати, а що це, а що тут треба робити, тут щось треба продавати, чи, ну, тобто в мене зразу проявився інтерес. І він мені відповів, що він тільки сам вчора вечором про це дізнався і не може мені якби так якби пояснити це професійно. І він мене запросив після роботи приїхати до нього, що та людина ще є в нього в гостях, так як батьки там були військові, і вони приїхали в гості, один до одного багато років не бачились. І таким чином я зразу сказав, що так, звісно, давай, я сьогодні готовий послухати цю інформацію. І я ще й запитався, а чи можу я ще своїх знайомих запросити? І на свій такий перший бізнес-план я ще запросив двох однокласників, при тому, що я ще не знав навіть, про що там буде йти мова. Ось, і таким чином я познайомився з цим бізнесом. І пройшло 2 роки і 3 місяці, я досягнув цього рівня 21%, от, і почав заробляти більше ніж $1000 в місяць додаткового доходу, хоча на основній роботі мій дохід був значно менший. Ось тому ця бізнес-можливість для простих людей, незалежно яка у вас освіта, скільки вам років сьогодні, це просто унікальна бізнес-можливість, де ви можете паралельно у вільний від роботи час почати створювати свій дохід, свій такий актив, який буде вам приносити постійний дохід, і при тому, що це можна передати в спадок своїм дітям, внукам. Тобто це дуже-дуже цікава така бізнес-можливість. Ну, хто у нас там готовий? Включайте відео. Я передаю вам слово. Світлана, вітаю.
Добрий вечір. Дякую за план. Дуже такий сучасний, дуже ємкий, такий змістовний. Що я хочу сказати, що дійсно ця можливість дуже чудова, і зараз ми маємо ще більш такий розкритий простір до того, щоб здійснювати свої мрії, бо ми зараз не маємо кордонів в цьому бізнесі. Також дякуємо, що в нас є такі чудові підтримки і платформи, як Network 21 і ForQLife. І через тиждень ми маємо можливість всі разом з вами і ще встигнути запросити нових людей, долучитися до великого мероприємства, до Коннекту, побачити все це більш масштабно. Бачити, поспілкуватися. То я раджу всім розбирайтеся, не бійтесь задавати питання тим людям, які вас сюди запросили, і всім бажаю успіху.
Віктор, у вас включений мікрофон.
Дякую дуже, Світлана. Ось, і наша така, бачите, зустріч, вона унікальна, тому що є люди, які незалежно, де вони знаходяться, вони можуть побудувати свій незалежний бізнес. Тому Світлана, вона теж зараз в Івано-Франківську проживає, хоча теж змушена була переїхати. І я от дуже-дуже дякую, Світлана, за те, що ти така от активна, теж наш минулого разу показувала бізнес-план. Тому тут є дуже класні можливості разом з нами. Я також На завершення нашої зустрічі хочу ще раз нагадати, що в нас кожної середи на платформі For Quality Life проходять відкриті бізнес-плани, де ви можете приєднатися так само і послухати людей, які вже мають мінімум 21% в цьому бізнесі, які вже мають великі команди, тому що ми в команді наших спонсорів Віри Архіпової та Олексія Маутанова. Ось, і тому наша така зустріч така в вузькому крузі, але можна також доєднуватись до загальних зустрічей Network 21. Тому в наступну неділю у нас так само по плану буде запрошений гість, і ми вас запрошуємо, доєднуйтесь. А новачки, які сьогодні в нас є, зверніться до людей, які вас запросили, вони додадуть вам додаткову інформацію. Дякуємо, хто був з нами. Всім гарного вечора. До побачення.